Вітаю вас, діти! І пропоную вам пограти зі мною в гру. Вам потрібно відповісти на запитання, чи буває так восени, чи ні. Опадає листя з дерев восени? Подумайте. Так, звичайно, молодці. Білочка робить запаси на зиму восени? Ну, звичайно ж так. Молодці. Наступають різдвяні свята? Ні, це відбувається взимку. Люди збирають урожай овочів та фруктів восени. Так, вірно. Часто йдуть дощі восени. І це так, молодці. Люди одягають куртки, шапки, взувають черевики. Так. Квітнуть маки восени. Ні, це відбувається весною. Діти йдуть до школи. Восени діти йдуть до школи, вірно. Припікає сонечко та тане сніг. Ні, це весною. В лісі восени багато грибів. Так. Розцвітають підсніжники восени. Ні, це відбувається ранньою весною. Відлітають птахи у теплі краї. І це вірно. Так. Жовтіють листочки на деревах та кущах. Так, правильно. Дякую вам, діти. Ви дуже добре впоралися з цим завданням. Молодці!